До нас приєднався Арсеній Ценюк прем'єр-міністр України у 2014-2016 роках. Доброго вечора. Дуже дякую, що ви з нами. Добрий день, Марко. Дякую за запрошення. завжди раді. Очевидно, що Путін у кращому випадку намагається виграти час, а в гіршому не виявляє жодного інтересу до серйозних переговорів. Як на вашу думку, має реагувати Україна? Знаєте, все йде за планом Путіна. Він фактично весь час грає з адміністрацією Трампа. І сьогодні вже минуло чотири місяці, як президент Трамп склав присягу. Тож, з одного боку, можемо привітати президента Трампа з цією датою. З іншого, чотири місяці це трохи довше ніж 24 години. На які розраховували для угоди про припинення вогню. Ви Марко абсолютно праві, кажучи, що ЄС і Велика Британія вже вели новий раунд санкцій. І це правильний крок з боку наших західних союзників. Але справа в тому, що це ЄС і Велика Британія без сполучених штатів, і це звучить дуже небезпечно. Гадаю, росіяни відкорковують шампанське в Кремлі. Тож як має реагувати Україна? Ви знаєте, ми ходимо по лезу. з одного боку. Було легко передбачити результати телефонної розмови президента Трампа з воєнним злочинцем Путіним. Путін хоче переграти його, і йому це вдається. З іншого боку, ми розуміємо, що без сполучених штатів в Україні дуже складно виграти цю війну. Тому ми повинні ходити по цьому лезу. Важливо зберегти єдність заходу, і я дуже покладаюся на вашого прем'єра. На прем'єр-міністра Стармера і на лідерів ЄС, зокрема президента Франції Макрона, Урсулу фондерляїн, канцлера Німеччини на весь європейський союз, аби повернути американців на правильний шлях. А це дуже складно веридифіколгаворідаю, де президент Шампс наскільки ви стурбовані тим, що бажання президента Трампа укласти ширшу угоду з Путіним переважує його рішучість захистити суверенітет України знаєте, Марку, ви поставили чудове запитання. Я думав про вчорашню заяву президента Трампа щодо якоїсь дивної економічної співпраці між Сполученими Штатами та Росією. Я не буду апелювати до цінностей вільного світу, до демократії та інших речей. Ми розуміємо, що зараз живемо в іншому світі. Але якщо ви подивитеся на дані, мені просто цікаво, яке економічне співробітництво може бути у США з Росією. Росія не розвинена держава. Розмір російської економіки менший за економіку Каліфорнії, Техасу, Нью-Йорка і практично такий самий, як у штату Флорида. Якщо подивитися на дані двосторонньої торгівлі між США та РФ, то вона становить менше 0,5%, Якщо порівнювати з Європейським союзом чи навіть Китаєм, Тож про які економічні вигоди мріє американська адміністрація можливо, вони розглядають якусь угоду щодо ядерних озброєнь, щось ширше ніж просто комерційна угода. Здається, його це приваблює, чи не так? Він не згадував про таку всеосяжну угоду між Росією і США. Та він не може укласти будь-яку справедливу угоду з Росією, якщо Україна програє. І якщо президент Трамп хоче співпрацювати з РФ, він повинен розуміти, що Росія є підлеглою Китаю. Тож, чим більше він співпрацюватиме з Росією, тим більше шансів у Китаю посилити свій вплив на світ. А цей вплив хотіла б мати адміністрація Трампа. Це ж очевидно. А гадаєте, війна триватиме? вважаєте, що Путін кидатиме все більше і більше людей на цю війну? Путін не змінив своєї кінцевої мети. Він не змінив своєї стратегії. І проблема в тому, що навіть його тактичні ходи стали успішними. Отже, його кінцева стратегічна мета захопити всю Україну. І його мета. Наголошу ще раз: підірвати єдність заходу, підірвати НАТО і разом із Китаєм перемалювати сфери впливу у всьому світі. Це війна на виснаження, і абсолютно ясно, що Путін має більше сили ніж Україна. але у нього менше військової сили. Менша економіка і менше інструментів у порівнянні із західним світом. Але Питання в тому, чи готові ми застосувати цю силу? Ми, українці, робимо це. Велика Британія і ЄС це роблять. Тепер м'яч на полі президента Трампа. Скажу так, Путін хоче грати в гольф із Трампом. Але справа в тому, що він хоче грати в гольф на своєму російському льодовому майданчику для хокею, адже Путін грає в хокей, і це те, що відбувається прямо зараз. Арсенію нам доведеться завершувати, адже боюся, у нас закінчується час. Дуже дякую, що долучилися. Дуже цінуємо це.